Всім привіт! Ви на каналі Історія History, і сьогодні ми поговоримо про історію штурмової бригади «Азов». Ну що ж, почнемо. Батальйон «Азов» створений п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Бердянськ як батальйон патрульної служби міліції особливого призначення Міністерства внутрішніх справ на підставі рішення Міністерства внутрішніх справ України. Засновником батальйону є Андрій Білецький. Щодо ідеології Азову, то батальйон є ультраправим. У складі Міністерства внутрішніх справ України підрозділ «Азов» брав участь у військових операціях на території проведення АТО, ООС, а також по всій Україні. Після створення батальйон міліції «Азов» проводив тренування у Запорізькій області поблизу Бердянська та здійснював патрулювання території навколо Маріуполя. сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року терористи з автоматичної зброї обстріляли автобус азовців поблизу селища Мангуш. Було поранено водія, одного з нападників було вбито, ще двох взято у полон. Серед них міністр оборони так званої Д Н Р Ігор Хакімзянов. дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовці Азову брали участь у визволенні від терористів захопленої будівлі міського відділу міліції у Маріуполі. дванадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовцями батальйону «Азов» у місті Маріуполі був затриманий один з ватажків Д Н Р Фоменко. А на наступний день військовослужбовці батальйону у місті Маріуполь за підтримки частин Нацгвардії та Збройних сил звільнили Маріуполь від терористів так званої Д Н Р. Втрати ворога: трьох вбито, сімнадцять поранено та тридцять вісім осіб затримано. тридцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року було затримано сотника проросійського бердянського козацтва Гуськова, який є пособником одного з ватажків терористів на Донбасі, росіянина Ігоря Гіркіна. Від початку липня дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовцями підрозділу проводяться операції з перекриття каналів постачання зброї терористів на Донеччині. Було здійснено встановлення блокпостів. дванадцятого липня було затримано одного з лідерів терористів з міста Дружківка Василя Черненка. Затриманого передано Ес Бе У для проведення слідчих дій. Йому інкримінується організація терористичних груп та напади на українських військових. п'ятнадцятого липня того ж року затримано одного з лідерів так званої Д Н Р Олексія Пабушкова, або ж позивний Грек, який є поплічником ватажка бойового крила терористів Д Н Р Маріуполя Борисова на прізвисько Чечен.
Затриманого передано С Б У. двадцять п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року затримано терориста з Д Н Р на прізвисько Прапор, який займав посаду зброяра у місцевому терористичному осередку. Переданий С Б У. четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року разом із Збройними силами України батальйон «Азов» звільнив Мар'їнку від терористів та російських найманців. десятого серпня Збройними силами України у взаємодії з батальйоном міліції «Азов» розпочато операцію зі звільнення міста Іловайська та укріпленого району терористів. вісімнадцятого серпня Азов разом з частинами батальйону «Донбас» та окремою ротою батальйону «Дніпро» вели важкі бої на підступах до Іловайська. п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року разом з підрозділами З С У Азов тримає оборону Маріуполя. Також великою подією в історії Азову було те, що третя рота батальйону «Азов» у Києві влітку дві тисячі чотирнадцятого року присягнула на вірність Україні. сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року наказом міністра внутрішніх справ України батальйон «Азов» було реорганізовано та розширено до складу полку міліції особливого призначення «Азов М В С». дванадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року військовослужбовці полку міліції «Азов» із солдатами З С У знешкодили танк терористів, який обстрілював позиції українських військових та бронемашину «Тигр» російських окупаційних військ. У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року керівництво Азову спільно з Службою безпеки України та Державною прикордонною службою України затримали громадянина Р Ф, який за завданням російських спецслужб мав увійти до складу підрозділу і надавати інформацію щодо діяльності Азову та операцій, у яких він братиме участь, а також підготувати замах на його керівництво, для чого мав комплектуючі, комплектуючі для встановлення вибухівки дистанційного управління. одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року міністром внутрішніх справ України було підписано наказ про переведення полку «Азов» до складу Нацгвардії України з подальшою докомплектацією його до бойового стандарту бригад Нацгвардії України. дванадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року Азов вів бої з терористичними групами так званої Д Н Р та російськими військами за населені пункти Павлопіль, Гранітне та Комінтернове. А вже десятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року завдяки операціям Азову було звільнено п'ять населених пунктів, а саме Широкине, Бердянське, Лебединське, Комінтернове та Павлопіль.
вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року було реорганізовано Азов в окрему бригаду спеціального призначення. У дві тисячі вісімнадцятому році у батальйон Азов вступило близько п'яти тисяч осіб. В дві тисячі дев'ятнадцятому році в ході турніру на найкращий артилерійський розрахунок серед залучених до операції Об'єднаних сил, що проходив з дванадцятого по чотирнадцяте серпня, бійці Азову вибороли перемогу. У ніч на двадцять дев'яте серпня бійці Азову розбили Д Р Г на Світлодарській дузі. Також ще існує третя окрема штурмова бригада, або ж, як всі звикли називати, Сили спеціальних операцій Азов. У чому відмінність між полком Азовом та Силами спеціальних операцій Азов, то те, що полк Азов був заснований у дві тисячі чотирнадцятому році. Сили спеціальних операцій Азов засновані у дві тисячі двадцять другому році. Азов, той що полк, Нацгвардії України, Міністерства внутрішніх справ України.
Належить до.
С С О Азов у складі тероборони З С У. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф полк Азов зайняв оборону Маріуполя та прилеглих міст. Тоді командувачем був Денис Прокопенко, або ж позивний Редіс. Місто було оточене вже другого березня.
В Маріуполі були доволі тяжкі бої.
Російська армія знищила це місто. Ще нещодавно Маріуполь, який був доволі гарним містом, був знищений рашистами. вісімдесят шість днів Азов тримав оборону міста. З вісімнадцятого березня по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року тривала оборона Азовсталі. Це Маріупольський металургійний комбінат. На території комбінату перебували й мирні жителі, які ховалися там від бомбардувань та обстрілів міста. Але це не заважало рашистам штурмувати Азовсталь та обстрілювати будівлю комбінату. Під кінець оборони міста через зелений коридор було вивезено усіх мирних з Азовсталі. Через декілька днів після наказу вищого керівництва вцілілий гарнізон здався в полон, щоб зберегти життя солдатів. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року стався теракт в Оленівці. Росія обстріляла колонію, де перебували полонені бійці Азову. Загинуло п'ятдесят три полонених. Російська Федерація звинуватила Україну в обстрілі. Проте Україна відкинула звинувачення. Генштаб З С У повідомив про російський обстріл у районі колонії в Оленівці, а також те, що знищення українських бійців росіянами, ймовірно, мало на меті звинувачення у злочині України та приховання тортур над військовополоненими. Через декілька місяців почалися обміни полоненими. сто вісім бійців Азову було звільнено в ході масштабного обміну між Україною та Росією двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. За домовленістю п'ятеро командирів, саме а саме Денис Прокопенко, Святослав Паламар та Олег Хоменко, залишилися в Туреччині, де перебуватимуть до кінця війни, під захистом президента країни Реджепа Ердогана. Після звільнення з полону командного складу Азову, частини офіцерів і солдатів, полк почав набір особового складу і відновлення боєздатності. З жовтня підрозділи Азову беруть участь на півдні України. двадцятого грудня начальник штабу Азов майор Богдан Кротевич, що особовий склад полку налічує більше півтори тисячі військовослужбовців, більше ніж станом на початок вторгнення. двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року розпочався набір та формування третього батальйону оперативного призначення у складі полку. В січні дві тисячі двадцять третього року в рамках створення штурмових бригад Ем Ве Ес гвардії наступу підрозділ був розгорнутий до бригади, а його лави почали поповнювати добровольці. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Слава Україні!